Рекламу і вирішили свою саму меншу Софійку привезти до вас на конкурс, тому що її спів для нас це як соловейко <laughs> співає навесні.
Часто важливо просто запалити у душі дитини вогник віри у себе. Без нього неможливі перемоги у житті. Жоден конкурсант не залишається без подарунків від організаторів та меценатів проекту. Першу ноту підтримує губернатор області Сергій Рижук і торгова марка «Рудь». Численні подарунки першонотівцям також залишаються на згадку від зірок української естради. Діти, обрані журі до другого етапу прослуховування, співають уже із музичним супроводом, даючи змогу оцінити свої уміння, почуття ритму, інтонації, характеру пісні. На все це іще тисячі різних дрібниць звертає увагу журі, відбираючи тих дітей, які змагатимуться у фінальному гала-концерті із представниками районних центрів Житомирщини.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Line up, line up, as if you have a choice. Even if you cannot hear my voice, I'll be right beside you.
А мені здається, що всі були набагато краще, ніж в минулому році. Мені здається, що дуже важко буде журі сьогодні вибрати найкраще.
Ну, я думаю, що я обов'язково пройду, але хвилювання дуже велике і так переживаю. Виграє достойний і пройде достойний.
Голубими, голубими, небесами, небесами, вирушайте разом з нами, зоряний політ, політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами, це казковий світ. Simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever meet. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, червоній калині, у піснях солов'їних, у серці моїм.
Сподобалось, ну, було дещо там. Всіх дуже гарний виступ був, дуже класні виступи були. Дуже хочу пройти в фінал, перемогти. І бажаю всім успіху.
The choice we make it. We're saving our life. It's true We make a better day, just you and me. And when you're down and out, this seems not all alone.
Хочу сказать и пожелать всем удачи, победы. Даже если вы не пройдете, не расстраивайтесь, приходите на следующие года и получайте свои эмоции.
Вони всі хорошо виступили і всі прийдуть в фінал. Не тільки одна я, ну і всі теж прийдуть.
Малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Лишь тобою я дышу, день и ночь надеюсь, жду, что ворвешься ветром вновь, и останешься ты в нем, и останешься ты в нем.
Мода, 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 ты капризна, как погода. Мода, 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 на веснушки к нам пришла.
Я не знаю, який буде результат, але я сподіваюся, що все буде добре.
Всі дуже талановиті, дуже, ну, дуже гарні, сміливі дітки.
Летят куда-то вдаль, белые голуби несут мою печаль. Белые голуби, прошу я в тишине, белые голуби, верните детство мне.
Знаю, сердце разорваться может, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, я все тебе отдам, любовь моя, всю себя. У лінії зелених полів, у неба на долоні, та тільки починається день, де ніч не наступає, мелодія почується десь, яку давно я знаю.
Если хочешь, иди, иди. Если хочешь забыть, забудь. Только знай, что в конце пути никого уже.
Все ж таки переборола майже свій страх перед сценою, але я думаю, що все окей.
Мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, Мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька.
Тут дуже хороша атмосфера, люди просто супер, талановиті, просто на 100%.
Я дуже хвилююся, я сподіваюся, що я прийду. Я думаю, що я виступила добре. Якщо зробила якісь помилки, то журі це помітило, мабуть.
Вместе мы петь эту пісню круглый год. Там стану я понимать разговор зверей и птиц. И там по радуге будем гулять, я и маленький принц. И там по радуге будем гулять, я и маленький принц.
І ось такий собі жіночий батальйон першої ноти у місті Житомирі вирушає на сцену дізнатись про результати відбіркового туру.
Переможець відбіркового туру конкурсу «Перша нота» в Житомирі Матушкіна Валерія, Соколовська Дар'я, Катерина Хам'як, Катерина Сарабанович, Надія Тарасенко. Ще одне ім'я хочу назвати. Це ім'я Іванна Плесак. Арутюнян Поліна.
Кожного відбіркового туру першої ноти інтерв'ю з переможцями у прямому ефірі радіо «Житомирська хвиля», фото на згадку і, звичайно, інтерв'ю для знімальної групи проекту в студії ЦТВ. У Поліни сьогодні перша перемога у першій ноті, ну і день народження. 13?
Так, мені 13. Враження супер. Я думаю, що я виступила дуже гарно і сподіваюся, що я зможу перемогти. Просто емоції розривають.
Житомир, как всегда, на высоте. <laughs> Я рада еще очень, что встретилась со своими любимыми девчонками, с Лерой, Дашей, с Катюшей, что мы все прошли, и мы снова вместе. Я думаю, у нас все получится.
Перед зеркалом вставала, говорю: давай, банзай, все получится у тебя. Ну, пришла с такими эмоциями и думаю, что все получится. Впереди еще много чего.
Мне все понравилось. Нет слов.
И спасибо, конечно, за шанс, который мне дали. Хочу и стремлюсь работать над собой, поэтому нет идеальных выступлений, всегда есть к чему стремиться.
Гадаю, що всі достойні перемоги і всі дуже сильні конкурсанти, і буде дуже важко нам всім вибороти перемогу в фіналі.
Емоції дуже бурлять в серці. Дуже рада, що прийшла в фінал. Всі дуже класно виступали. Бажаю всім успіху і хочу сама перемогти.
Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
Співав раніше ти тільки вдома, життя зірок тобі не знайоме. Будь рішучим, облиш турботи, для тебе проект наш «Перша нота».
Перша нота — це все для тебе. Успіх і слава, життя веселе.